Перша у новому році загальноміська нарада. Серед тем, починаючи від того, як Чернігів увійшов у дві тисячі двадцять четвертий, до організації роботи в умовах скороченого бюджету та посилення підтримки сил оборони. Так, свята у місті, що два роки воєнного стану відзначаються мінімально, минули без надзвичайних ситуацій. Враховуючи прогнози синоптиків щодо погіршення найближчими днями погодних умов і зниження температури до мінус п'ятнадцяти і нижче, Де Ес Ен Ес спільно з профільним управлінням готові розгорнути додаткові пункти обігріву.
Пункти незламності повністю готові на сьогоднішній день до роботи. Значить, на минулому засіданні комісії Т П Т Н С було прийнято рішення про розгортання додаткових пунктів обігріву. Їх буде у нас в місті Чернігові п'ять. Якщо буде необхідність, відповідно будемо збільшувати.
З важливих питань – вартість проїзду у міських автобусах. Проєктом, що винесли на обговорення громадськості, пропонується зробити різницю між готівковою і безготівковою оплатою, а також запровадити можливість безкоштовної пересадки. Без змін залишиться розрахунок транспортною карткою – дванадцять гривень, банківською вартуватиме п'ятнадцять, а готівкою – сімнадцять. Як повідомили на нараді, цьому є економічне обґрунтування, але насамперед стимул для чернігівців повноцінно переходити на електронний квиток задля прозорості і покращення таким чином сфери міських перевезень.
сімнадцять гривень – це плата за готівкові ж кошти. Вартість проїзду не змінюється для тих людей, які користуються транспортною картою. Тобто отримують дванадцять гривень, як сплачували, так і буде дванадцять гривень, а також що вони, люди, які користуються транспортною карткою, отримують півгодини пересадки до цього, що не було у нас в автотранспорті.
Нагадаємо, електронний квиток – це відстеження пасажиропотоку і зниження ризиків проходження готівки поза касою, а відтак збереження коштів на підприємствах для оновлення автопарку чи підвищення зарплат водіям. Після проходження регуляторної процедури відповідний проєкт мають розглянути на виконкомі.
Попри те, що зросло вартість палива, попри те, що зросла з першого січня заробітна плата, зростає курс валюти, відповідно всі комплектуючі зростають, у нас вартість проїзду не змінюється, дванадцять гривень. Навпаки, додається до цього бонус у вигляді пересадки.
В контексті бюджету цього року і зменшення видатків на утримання міста на користь армії, виконуючий обов'язки очільника Чернігова доручив підлеглим ефективніше планувати господарську діяльність і більш раціонально витрачати кошти.
Потрібно орієнтуватися в тому, що кошти зекономлені підуть на дрони. Раз ми зменшуємо затрати, раз ми ухвалюємо рішення, що двадцять четвертий рік наша головна мета – це наближати своїми зусиллями перемогу і допомагати силам оборони. Ну, це правильний напрямок, я вважаю. І ми розуміємо, що в двадцять четвертому році навряд чи щось зміниться, то десь якісь послуги по прибиранню будуть не так швидко і не так масово, як ми звикли. Ну, Це ціна, нічого тут в цьому страшного я не бачу.
За словами Ломако, це стосується всіх напрямків. І якщо робіт у місті значно менше, потрібно оптимізуватися і розглянути можливість скорочення штатних одиниць у підрозділах та на підприємствах. Разом із тим, із проєктів, яким варто приділити особливу увагу, облаштування сектору поховань на кладовищі в Ялівщині, де знаходили свій останній прихисток чернігівці, зокрема захисники, у період активних бойових дій. Торік там проклали більшість доріжок, зробили освітлення та відеоспостереження, а також встановили двадцять сім із дев'яноста трьох пам'ятників, погоджених із рідними. І завдання у двадцять четвертому – ці роботи завершити.
Там, де стела і все інше, подивимося по року, є раціональне рішення це зробити пізніше, але сектор поховань і все, що пов'язано з ним, це наша відповідальність і це наш святий обов'язок перед родинами, чи рідні там поховані. Ми, ми її взяли на себе в минулому році, маємо завершити в двадцять, ну, в цьому році.
Зважаючи на обмежений бюджет, на цей напрямок місто заклало невелике фінансування, але планує збільшити його за рахунок нерозподіленого залишку минулого року. Водночас нині мова лише про базовий благоустрій кладовища.